Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки тижня, що минув. Він, як завжди, був багатий на події, і серед них були багато міжнародних подій, досить важливих. Ну, от, скажімо, британський прем'єр-міністр Кемерон пішов у відставку. Замість нього буде перша з часів Маргарет Тетчер прем'єр-міністр жінка, так, Тереза Мей. Ось, чим це відгукнеться для України? Можливо, це відгукнеться деяким зм'якшенням політики Британії щодо, скажімо, Росії чи когось іншого. Чому? Тому що Британія йде на самоізоляцію, напевно, враховуючи результати цього Брекситу, так? Ось, і е, не, не буде мати так багато часу, та й бажання, напевно, новий уряд піклуватися про те, що відбувається в країні, яка сама собою не хоче піклуватися. Тобто я говорю про наш уряд, який цю війну затягує. Я нагадую, що знову гинуть люди постійно. Сьогодні загинув, вчора загинув. Солдати на фронті мруть, вічна їм пам'ять, але це називається мінськими домовленостями. Ну, оце, оце й жахливо. Жахлива річ дійсно сталася вчора, коли в Ніцці на день святкування дня взяття Бастілії, фактично День Незалежності Франції, е- тунісець один, правда, він з французьким паспортом, захопивши вантажівку, почав давити два кілометри людей, які святкували День Незалежності, День взяття Бастілії, і зараз, бо люди ще можуть померти, умерло вже загинуло вісімдесят чотири чоловіки, поки поліція його пристрілила. І більше сотні людей в госпіталях. Серед них, до речі, є і українці, які, можливо, там відпочивали. Жахлива трагедія. Я, я постійно це говорю, що світовий тероризм, він тільки розвивається. Хто стоїть за ним? Я, я глибоко переконаний, що це, що це Росія. Глибоко переконаний, вона є лідер світового тероризму. Тому що давайте подивіться просто одну таку просту річ. Е, Росія приймала бойові, е, приймала участь в бойових діях на території Сирії, так, і воювала ніби проти ІДИЛу і повстанців е, за уряд Башара Асада. Так? Питається, чому жодного муслам, мусульманського теракту ще не було на території Росії? Жодного. А Франція вже потерпає. Таке враження, що якась помста за те, що не продала Містралі декому. Але я не можу це стверджувати, я просто в цьому переконаний, що голова світового тероризму, в тому числі ісламського, знаходиться в Кремлі. Ось, жаль тих людей, але це закінчуватися не буде. Це буде далі, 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 це буде погіршуватися. Тому що, до речі, я читав сьогодні в газеті The Economist, здається, що е, цей, оцей теракт, бо спецслужби були готові до всяких точкових бомб, до всяких технологій боротьби, виявляння, а тут, як там було написано, вони не були готові до простої дубини. От що можна дійсно взяти величезну машину, гнати і просто тупо давити людей, дусити. Світового тероризму дуже багато засобів, особливо смертників, і від, від нього ніхто, ніхто не застрахований, і це страшна біда.
Ось. А, на цьому тижні ще Сейм Польщі визнав е, е, ну, трагедію на Волині, оці всі геноцидом. Ну, це, звичайно, трошки перебільшено, тому що геноцид занадто голосне слово, тому що якщо б ці люди з Сейму, я бачу там також рівень, як в нашому парламенті, не дуже то зашкалює. Є ж якісь науки, якісь підручники, так, ви відкриєте, почитайте, що таке геноцид. І геноцид апріорі це можливий тільки, геноцид може проводити тільки держава за допомогою усього організованого карального апарату і всієї величезної армії. Тільки держава. Повстанці наші, чи любі інші повстанці, геноцид проводити не можуть по визначенню. Так що їм треба це передумати. Але поза тим Україна з Польщею уклали договір про військову співпрацю, що дуже добре, і Україна з Канадою уклала договір про вільну торгівлю. дев'яносто вісім відсотків наших товарів буде продаватися в, в Канаді без мита, що дуже добре. Ну, крім там м'яса, молока, то, що Канада завжди собі виробляє, то чим, чим пишається. Це дуже добрий крок, це дуже добрий крок. А, і міністром оборони, здається, сьогодні став українець, україн, українець з Канади. Так що, бачите, Канада українізовується. Чекаємо, коли Україна почне українізовуватись. Ось, що ще було? А, ну да. Тема тижня теж така: хресний хід Московського патріархату. От позбирали юродових всяких там еф ес бешників, побирали на них георгіївські стрічки і вивели їх в похід на Київ. Ось. Ну, то це дійсно, це еф ес бе працює прекрасно, тому що ніби все добре, йдуть люди, миряни, там бабки якісь там волають, розумієте, попиті їхні московські. Насправді це все. Ось. На місці ес бе у я би просто робив фотографії, та постійно. Це якраз ви маєте отой шмат, який... От, оце є зрадники батьківщини. Вони не, вони не зрадники батьківщини, вони не є взагалі, не мають нічого спільного з Україною. От і все. Це нарив, язва, яка йде чомусь на Київ. Має прийти у двадцять шостого, здається, числа. Їх треба чи зупинити, чи я не знаю. Що. Ну, правда, пан Аваков сказав, що все буде в порядку. Подивимось. Може, все буде в порядку. Може, все в порядку. А, ще одна тема, ще одна новина така, ну, більш, яка мене трошки розстроїла, це те, що Андрія Шевченка, знаменитого, шикарного нашого футболіста, призначили зразу тренером збірної України. Андрій Шевченко не тренував жодного клубу, так, крім е, клубу любителів Королевської в свій час, так? От, і зразу став лідером е, збірної України. До чого це приведе? До нічого. Україна не буде мати жодних результатів. Україна не війде на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року. Розумієте? Не війде. Тому що Андрій Шевченко ще не є тренером. Правда, це є то саме кумівство. Він кум е, голови Федерації футболу. Скільки є тренерів, скільки грошей витрачалося? Виявляється, е, Фоменко отримав два мільйони доларів. Прекрасна зарплата. Заробив більше, ніж, скажімо, ніж тренер Уельсу. Ви знаєте, як грав Уельс на чемпіонаті, як грала збірна України. Та й у Уельсі рівень життя ніби трошки кращий, так? Ось, пиво за півдолара не купиш. <clears throat> Ось це отаке. З тим Шевченком це то саме, бачите, та сама корупція і кумівство, що триває в державі, вона триває в футболі, і це відповідь дає нам всім, бо ми б того не знали раніше, не думали. Футбол, напевно, все був таким самим, як політика, просто ми не думали. То було то, що е, Держава котиться отак, багато дій, але мінімальний результат так само і футбол. Ми ніколи добре не перемагали, ми мали гарних футболістів, гарну збірну, деколи навіть гарних тренерів. Ми ніколи нічого солідного не перемогли. Розумієте, оце тому, тому що корумпована система, вона не здатна на якісне покращення. Вона здатна тільки крутитися в колесі. Ось і все. Далі. Ну, давайте подивимося, що ще таке було. Будуть нові паспорти, до речі. Ось, вже такі пластикові, гарні. І в них е, буде відмінна стаття про шлюб. Це ніби добре кому яке діло, але збережено по батькові. Оця москальська традиція, по батькові. Розумієте, от, оце я би також відмінив. Ніде в Європі нема там Вольфганг Амадейович чи Джон, Джон Полович. Розумієте, чи навіть Казіміш Войцехович якийсь. Розумієте, це є типовий москалізм, який пішов з того їхнього первісного общинного ладу, московського, царського. Його треба відміняти. Та як, до речі, в паспортах записувати імена так, як вони звучать. Ти хочеш бути Владзімір, то ти будеш в паспорті Владзімір. Ти хочеш бути Володимир, будеш Володимир. І так буде дуже легко навіть визначати національність, без графи національність. Оце моя така є ідея, і, по-моєму, вона би дуже гарно працювала. Якщо мене хтось називе Мірослав, я виправляю, я Мирослав. Ось так, я думаю, всім не було би приємно це чути. Далі. Ну, вертаємося до наших місцевих новин. Що в нас було? А, у нас знову киплять пристрасті по тій незаконній забудові. Ні, не незаконна, по забудові на тридцять три об'єкти на нашій промисловій зоні. Мер міста сказав дивну фразу, обізвав цього Василя Андрієва, голову спілки АТО, що вони рейдери, та ще вроді нічого не захопили. Сказав, що вони працюють на якогось забудівника. Я, до речі, я не є в тому всьому, якщо люди борються проти забудови, то що ви думаєте, на що це забудівельнику іншому? Вони ж не дадуть там нічого будувати. Ну, якось це дивно все звучить, і це мене дуже сильно вражає, якесь таке ставлення. Ось, щось, щось говориться, якісь слова, а вони логіки ніякої немає. А і ще одна подія, такий відомий е, блогер Руслан Коцаба вийшов з тюрми. Суд його повністю оправдав. Люди були дуже здивовані. Я ні, я на Фейсбуці написав таке. Зрозумійте одне, я написав, що Руслана арештовувала одна Україна, а випустила вже зовсім інша Україна. Ніхто ж з нас не дивувався, коли після Майдану випустили Тимошенка, правда ж? Але все одно ця тема цікава така, от оце все, що відбувається. З цією метою я запросив в студію гостя, аналітика, журналіста, мого друга хорошого Ігоря Ткача. Вітаю, Ігор.
Привіт.
Ну, слухай, скажи мені, от з, з Русланом, ти добре його знаєш, оце, хто він є? Він просто помилявся, чи що, чи він...
Дивіться, ну, з приводу там вийшов, не вийшов, ми зараз ще поговоримо, а з приводу Руслана. Треба розуміти, що відпечаток на людину завжди накладає робота, яку людина робить. Руслан працював в рибінспекції, так? І потім, як він вважав, його незаконно звільнили, бо не могли звільнити, бо він, ну, не, не продавався, там, не возив там СБУшників на рибу і так далі. І просто ліквідували це управління, потім наново створили департамент, таким чином, ну, якби позбавили людину роботи.
Угу.
Це є та точка, з якої Руслан почав якби боротися із сучасною цією системою, яка є, але в, в тій боротьбі йому, я так розумію, завжди подобалася е, така зірковість цього всього. Йому завжди хотілося оце такої скандальної слави і так далі. Він завжди любив знімати якісь унікальні кадри, якісь ексклюзиви, тобто це було те, що йому подобалося.
Угу.
Я думаю, що це, це бажання ексклюзивів повело його, повело його на схід.
От далі.
Спочатку це, ну, як на моє переконання, там зйомки, там, скажімо, Петра Шпотяка в Щасті і інших наших земляків, це бажання ексклюзиву. Потім воно могло повести і на ту сторону. І спілкування з іншими колегами-журналістами, які знають ситуацію там, відповідь дуже проста і чітка. І кажуть, що якщо ти є журналістом, і якщо в тебе реєстрація в паспорті там Івано-Франківська область, до побачення, ти перший клієнт на підвал, ніхто з тобою не буде там розмовляти, тим більше там робити тобі якісь акредитації і все інше.
Угу. Угу.
Єдиний виняток, який може бути, це якщо ти будеш знімати і показувати те, що потрібно, те, що вигідно. Так як колись, ну, знаєте, в Радянському Союзі був інтурист, так, де іноземцям показували, яке прекрасне життя в Союзі. От щось таке схоже відбувається там. А з приводу самих дій Руслана, з приводу того, що він відсидів і тепер він вийшов, то треба розуміти, що нам треба чітко розрізняти, який це час є, військовий чи мирний. І нам чітко треба знати, що він зробив, висловлював свою думку чи озвучив якісь певні темники. Якщо ми говоримо про те, що зараз є час мирний юридично, так, то е, виходить так, що Руслан Коцаба фактично відсидів ці, цей час за свої переконання, та, за свої думки, за, за свої думки і, і дійсно там немає державної зради, сто одинадцята стаття, яку йому шили, це було намагання потримати його в тюрмі, це була помста і за Строїча полковника, і за інших, ну, яких він тут виводив на чисту воду.
За свої переконання. Ну, я ж кажу, одна Україна сажала, друга випустила. Угу.
А, а скажімо, ес бе у і прокуратура не спромоглися нормально навіть документально оформити е, іншу статтю протидія Збройним силам України. Тому виходить так, що якщо за законами мирного часу, е, це і в'язень совісті, до речі, апеляційний суд е, вийшов з ситуацію дуже достойно, вони, як на мен, ну, як на мою думку, е, <clears throat> всі говорять про те, що вони випустили Коцабу.
Ну-ну.
А насправді треба говорити про те, що вони зекономили Україні багато тисяч євро, які могли би бути позовом до Європейського суду з прав людини, і без сумніву при тих аргументах.
Угу. Ну, він казав, що буде судитися, бо хоче компенсацію.
Ну, ми побачимо, але, скажімо так, тим, що апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, суд врятував для України деяку суму грошей.
Я...
Треба розуміти це і подякувати цим суддям за те, що вони розібралися, і за те, що вони це зробили. А з іншої сторони, якщо ми дамо собі запитання, чи зробив шкоду Руслан Коцаба цими своїми заявами, без сумніву так. Без сумніву так.
Так, зробив.
І як могла би бути правильна позиція української держави, якщо б в нас була справжня українська держава? Дуже просто. Є механізм.
Скажімо, від загальної декларації прав людини можна відступати, але попередньо попередити про це європейське співтовариство.
Угу.
Спокійно, президент держави спільно з парламентом могли сказати: люди, у нас війна, яку ми не можемо назвати війною з приводу певних причин, так?
Угу.
Хоч це і не є антитерористична операція, бо цей термін взятий в Росії. Там постійно проводять антитерористичні операції, вбивають людей.
Угу. Я напоминаю, на Майдані проводили антитерористичну операцію вісімнадцятого числа.
Так, так. І, і тому виходить так, що ми могли спокійно написати листа, що, шановні, ми відступаємо від загальної декларації, ми обмежуємо свободу слова, обмежуємо свободу пересування, обмежуємо ще ряд свобод, бо це нам необхідно для збереження держави. І це ж не, не, не перший такий випадок, держави користуються цим. Але наше, наше керівництво, нашої держави, воно таке, знаєте, у нас нібито, якщо мобілізовувати, то у нас війна, справжня війна на Сході і так далі.
Так, так, так. А якщо ж?
Але якщо солдатам давати гроші на реабілітацію, лікування чи навіть ті, ту землю, то ні, яка у нас війна? У нас антитер...
Тобто у нас держава дволична.
Звичайно, абсолютно обманюють всіх людей.
Ну, так, всі, всі політиці, правда?
Більше того, я хотів би звернути увагу е, тих людей, які нас дивляться, що у нас настільки це цинічно робиться, що ті добровольці, ті солдати, які зараз воюють на фронті, вони ж фактично ходять під статтею кримінальною. Чому? Тому що в антитерористичній операції заборонено приймати участь Збройним силам.
До, добровольці.
Тільки, тільки може ем ве ес, там і, і спеціальні служби.
ем ве де. Так.
І виходить, що всі солдати, які виконують, так, потенційно ходять під статтею.
Так, так. Потенційно ходять під статтею. Правильно.
Це взагалі дурни, дурниця.
Це жах, це нонсенс.
Нам в країні потрібно визначатися з термінами. Що таке особливий стан?
Угу.
Немає визначення, що це таке. Ми знаємо, що таке мир, ми знаємо, що таке війна, а що таке особливий стан, ми не маємо.
Угу.
Тому,
Це як Ленін казав, ні війни, ні миру, не заключати Брестський договір. Німці теж не розуміли, що таке, ну і прийшло. Так воно і скінчилося для німців погано. Ну, а я ще хотів спитати, от нас в Франківську з тими забудовами, ну, якесь варіатство. Відкриває анонс контракт, там більше продам квартиру, ніж куплю квартиру. Нащо нам ще три багатоповерхівки?
ну, бачите, це є бізнес, в який намагається встрибнути місцеві свободівці. Вони вже доросли до того, щоб будувати цілі квартали, бо там, скажімо, якщо у дві тисячі третьому році, якщо ви пригадаєте їх, це були такі е, галасуни, так, які навіть нормаль-, не, не мали нормального взуття, так, то декілька каденцій при владі, там безробітні почали класти бруківку, ще десь там хто якісь підприємства і таке інше.
Угу.
Тобто, а зараз, я так розумію, акумулювали нормальні кошти для того, щоб мати будівельний бізнес. Тому е, треба розуміти, що, ну, на жаль, цим займалися всі міські голови е, в час не залив абсолютно всі, тому що, ну, давайте будемо рахувати.
Угу. Всі? Ну.
Перший міський голова, який там після Тайліха був, Тайліха, скажімо, не беремо.
Угу.
Основна приватизація майна спільно, коли проводили з головою адміністрації обласної, вона що, відбулася без участі мера? Я в це не вірю. Наступний мер, який був, це дві тисячі другий рік, де проводилися, ну, великі фактично перші будови.
Мгм.
Це є і, ну, і Бородайко, і інші забудівельники, інша земля. Були ж при цьому мери дуже сильно розпарцельовані. Плюс реконструкція центральної частини міста.
Мгм.
Йдемо далі. Анушкевичуса, я думаю, нема потреби згадувати, всі пам'ятають всі ці речі, які відбувалися ці роки. І тут, ну, протест, протестує, бо, бо протестує.
Ну, він зараз протестує проти того всього. Ну, ясно, я розумію, так, так. Бо, бо він не, ну.
Ось. І вся проблема в тому, що насправді немає громадського контролю. Немає громадського контролю, або він недостатній. Те, що ми маємо, коли цинічно заявляється, що тут теж сидить, за, за цією стороною столів в кабінеті теж сидить громада, ось, ну, рано чи пізно Марцінків просто повинен зрозуміти, або він служить людям, або пупсу, тут щось одне з двох.
Мгм. Мгм.
І від того, що він, як він дасть відповідь на це запитання, буде залежати не тільки його політичне майбутнє, але й майбутнє взагалі.
Мгм. Ясно. Ну, а, наприклад, я ще хотів таке запитати. Я знаю, що ти балотуєшся там зараз в депутати. Ну, от, наприклад, оце наша Верховна Рада. От подивися, в нас от Парубій е, закрив Верховну Раду до шостого вересня. Це взагалі реально? От зараз. Країна воює, люди вмирають. Ну, що це таке?
Ну, вся справа в тому, що там людям нав'язують правила гри, і люди по якихось причинах чомусь їх приймають. Я думаю, що, ну, одним із таких, з такого, таке зло, яке там є, це от оця приналежність до фракції, де люди замість того, щоб працювати у фракції, вони стають сектантами фракції.
М. Сектанти. Ну.
І я думаю, що, ну, може, не самі головні, але такі солідарні.
Мені здається, б'ють самі головні сектанти, чи ні? <laughs> Ну, я, ну, я не так. Ну, мені так чисто, я не цей.
Ось. Просто люди не повинні бути сектантами. А для того, щоб ним не бути, треба бути вільною людиною, не мати таких зобов'язань.
Свою роботу, особистості.
Іншими словами, не потрібно куплятися на якісь преференції, на якісь гроші, на ще щось.
Mm.
Якщо ти робиш свою роботу чесно, маєш менше, але ти вільна людина, і ти можеш казати своє слово відкрито.
Mm. Ясно. Ігор, я дуже дякую, що прийшов. Я бажаю тобі успіху в неділю, щоб там ті вибори, ну, щоб як, як воно буде, як так буде. Я знаю, що ти чесна людина, але це таке. Ну і щоб все було добре у нас. Добре, дякую. І тепер хороша новина. О, хороша новина, що пустили безпілотник над Верховною Радою. Тепер ми всі можемо бачити кнопкодавів і тих, хто показує журналістам середні пальці. Ось. Всі, але це така, є дійсно хороша, класна новина. Щойно ми знали, що повністю відновлено франківську професійну футбольну команду. Тепловик, сподіваюся, потім вона поверне свою назву Прикарпаття, і вже в цю неділю, в цю неділю в шістнадцятій годині, так, на стадіоні «Наука» відбудеться матч з Стрийською Скалою. Я так хочу піти, і я піду на цей футбол, і вас закликаю. Тому що оце дійсно хороша новина. Футбол повернувся. Всього найкращого, до побачення.